В розпалі теплого травня весь світ відсвяткував Міжнародний день сім'ї. З такої приємної нагоди п'ятнадцятого травня в Лубенському дитячому центрі «Надія» влаштували розважальний захід. На свято завітали і представники міської влади.
Приємно, що ми сьогодні е, працюємо разом. І громадська організація е, Спілки самаритян, і служба виконкому, е, служба у справах дітей, Центр соціальних служб для молоді. Що хочеться сьогодні побажати? Безумовно, побажати кожному з вас, кожній мамі, кожній родині міцного, міцного здоров'я, побажати радості від ваших дітей, побажати успіхів від ваших дітей і, безумовно, щоб ваші діти завжди пам'ятали вас і низько вам вклонялися.
Від міської влади Валерій Даценко подарував усьому колективу центру «Надія» традиційний український коровай. У свою чергу голова Полтавської обласної благодійної організації «Спілка самаритян» В'ячеслав Білов подякував за співпрацю і також вітав представників міської влади гостинно, по-українськи хлібом-сіллю.
Подарить нашей администрации за наше сотрудничество и за наши добрые совместные дела. Приглашая наших гостей, мы тоже подготовили им каравай. И поэтому я вот хотел бы подарить другой каравай, подарить нашей администрации за наше сотрудничество и за наши добрые совместные дела.
Ведучими свята стали учасники ка ве ен команди «Дрозди», які підготували цікаву розважальну програму для гостей свята. Діти разом зі своїми батьками брали участь у веселих конкурсах, де мали змогу продемонструвати свої співочі і танцювальні здібності, а також проявити ерудованість і творчий хист. Переможці отримали приємні заохочувальні призи. Під час музичних пауз гостей розважали танцювальними і вокальними номерами. Пісенні виступи підготували студенти Лубенського лісотехнічного коледжу. Разом з музичним керівником Віктором Карпцем молоді артисти виконали декілька композицій.
За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою.
Сонячна і тепла погода абсолютно відповідала позитивній атмосфері свята. Усі родини та запрошені гості центру «Надія» отримали безліч приємних вражень та весело і цікаво провели дозвілля. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».